Дай Боже щастя, товариство. Бачите, якщо щось бачите, темінь така, середина вересня. Як кажуть, холодно стало, осінь настала. Вже така амуніція осіння. Ну і от грибочки такі також осінні. І тут такі грибочки. Зараз ми ними займемося. Але там далі також є якісь грибочки. Це полізли гриби в грубому лісі. І їх не було два тижні. Тут он. Давай ми ці зразу будемо брати. Так. Під камінчиками. Так. Ну і ось якісь малесенькі. Гарні гриби. І що там? А, ще є. Щитки такі от. Оці є. Оленячі ріжки. Гриб останньої надії для початківців. Щоб хоч щось з лісу принести. Ну і зараз займемося цими грибами. Так, цими вирвали, а цей. Ну, такі грибочки. Грибочки як бочки. Зараз чистимо і дивимося, що маємо. Ну от ми наскладали таких грибочків. Раз, два, три, шість штук. Нормально. Там шість, там шість. шість помножити на шість буде тридцять шість. Подивимось, чи буде наше замовлення виконано. Збираємо в грубому лісі грибочки, бочечки. Ну, от таке, наприклад. І а, такі пузаті, пузаті. Пузаті, пузаті. Ну. Ой, щось він змучений. Ну нічого то. Так має бути. Гриби є всякі. Ну, от. Сховався. Оцей, оцей твердезний, як камінець.
Ну і давай це вже вилущим. О, ось такі три. Три ще не богатирі, але мали ними бути. Ось такі грибочки. Той геть пузатий він. От що з нього лишилося. Це так є. Як велике пузо, то маленька шляпка. О, а ці такі білі, твердезні. І такі, як мають бути. Ну і торбочка наша повниться під акомпанемент дощу. Кап, кап, кап. Оце ми в такому виді і в таких корчах. Капає, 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 все мокре. Ходити нелегко, збирати важко, а знімати кіно ще важче. Але народу потрібні видовища, тому продовжимо. Он, бачите, що є. Оскільки тут все дуже складно, ми їх будемо зразу збирати по ходу. Добре? Раз, два. Так. Тут така краса. Такі мікроби. Ну і мамуся. Чи це татусь, диви, які гарні. І з того боку там ще є один грибочок. Ну що, лущимо ці горішки. Біля нього що, мухомор. Бачите? Оце мухомор. Прямо біля нього. А ну, о. То є гриб. То є гриб. Отак це все виглядає. Ага, ще то. Зараз досягну. О. Що там у нас? Раз, два, три, шість. Ну, я ж казав, шість на шість, тридцять шість. А помножити на два буде сімдесят два. <laughs> Ну, побачимо, що буде.
Ну, це отакий вихід. Непогані, гарні грибочки. Трошки оцього ніжка червива. Це так, як я казав в попередньому відео, що осінню починає червивіти ніжка, бо земля тепла порівняно з повітрям. І хробак іде з землі вже. А шляпки чисті в них. І грибочок. Що ви бачите? Я бачу літній гриб. От що я бачу у вересні. Гарний все, лише все літній. Зараз ми детальніше глянемо. Ну та й що? Завелися деякі, деякі нові грибовиська. Я не скажу, що це осінні нові грибовиська завелися. І оці я пройшов по тих, що родили дотепер. Все вигнило, стоять такі шлапаки літні і все. Хоч ті булочки такі симпатичні, можливо, вони ще не виросли, не розкрилися. Ну, щось це, якщо і є осінні гриби, то їх дуже мало. Мокрий, оце одежки. Що би ви не вділи, які плащі, які не промокашки, якщо лазити по корчах, будеш мокрий наскрізь. І в такій осінню єдиний вихід — це під ті всі плащі одягати фліси. Фліс, навіть як ти намокрий, намок, то він тебе гріє, щоб, щоб не змерзнути. Бо то, що мокрий, то чи раз моклося. Та йдемо, йдемо вже додому, закругляємося. Ну, такий результат. Міг би бути і ліпший на ті дощі, на то все. А от ці дощі, вони такі цікаві. От є гриби, і як падають довший час дощі, холодні дощі, плюс чотири, плюс сім, вони навіть можуть гриб вимочити грибницю, так само як жара нищить грибницю, так і холодні дощі її вимочують, що, що грибів може і не бути. Тому вологи достатньо. Ну, тепер треба ще чекати тепла, а тепло буде. Жовтень ще. Вся жизнь впереді. Так що до роботи. Все почистимо і будемо закруглятися. Дуже складно то все, тому що то, що я мокрий, то, то байка. От що техніку мокрими руками брати, то Вона не для того. На відміну від мене, <laughs> може не витримати. Добре, йдемо. Оце в основному такі гриби. По одному, по одному. І от такі вони світлі. Сонця не бачать. Який. Сховався. Літній сто процентів. Ну, такий зелений низ. Літній гриб. Ну, але там грибочок, там грибочок, та й, та й мішочок. Не все, звичайно, показую, бо мокро. Так що до ліпших часів чекаємо. О, кому холод не перешкода. Ці підосиновики ростуть в любий холод. Диви, які здоровенні. Десь така картинка. Такі підберезники. Зараз ми їх зберемо. І тут є. Десь. Їх тут є і є. Цей красивий. Беремо. Ще є. О, а це що за звір? Дикий. <laughs> Спалив контору. <laughs> Ну, от таке. Хто в темі мого грибарства каже, відколи це ти підберезники збираєш? Збираю відтоді, відколи вони у мене ростуть коло хати. Це ми вже вдома. Гірську частину ми відбули. Там дощі лиють. Я приїхав дощем і дощем поїхав. Тому там не було нашої зустрічі на столику. Організуємо зустріч на нашому домашньому столику і подивимось результат. Що стосується тих підберезників, дивіться, там ті адепти зрізання, що ти би собі не став ніколи зривати, бо ти би знищив грибницю. Бачите, я в себе на городі, ну, в домашньому грибовому городі, я їх зриваю, ніяких зрізань.
Це я не орієнтацію поміняв на кошики. Це захотілося зробити таку інсталяцію в таких кольорах. А у нас будуть традиційно мішки, як завжди. Мішки наше все. І це просто гарні грибочки. Хоч і вдома в наш традиційний огляд здобутків, але ніяких корзинок. Наші всім знайомі мішки. Оце це наш урожай. Ну, я знаю. Ну, я потім узнаю. <laughs> Дома точно. Вісім туди-сюди. Побачимо. Зараз подивимось. І до роботи. Ось урожай за сьогодні наш. Такі грибочки є симпатичні. І бачите, всі світлі шляпки в основному. Бо сонця не бачать, дощі падуть і довгоногі. Їх виганяє швидко. Зараз ми детальніше це все діло обсудимо. Ось, товариство, наш результат. Ну, грибочки дуже симпатичні, гарні такі. Розвалюх, розвалюхи ми лишили в лісі. А, бач, прийшов дружок. <laughs> Що ти хочеш? Ой, плай, гарний. Іди, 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 не ходи. Тікай. <coughs> Потім прийдеш. Потім <coughs> під завісу. Тікай. Грибочки гарні. Приїхав, дощ ішов, поїхав з лісу, дощ ішов. Мокре все, і ти хочеш послухати. Добре, ближче до грибів. Ну, гриби росли швидко. Бачимо, що світлі, довгі, гарні. Ну і були, були розвалюхи. Ну, я їх, звичайно, не брав. Пішли гриби вже грубим лісом. Оті грибовиська суто осінні. Вони так по одному. Що характерно, гриби росли як купами. Я десь половину набрав, що росли по чотири-шість штук купами, так і по одному. І місця треба знати, треба знати, але як хтось поїде і йому повезе, і він попаде на пару таких куп, буде мати, буде мати щастя. Їхав, звернув увагу на березу. І в мене тут є береза, в мене береза взагалі ще зелена повністю, а по дорозі вже почала жовтіти береза. Якось читав в одній книзі, що самий пік грибний, ну вже остання фаза наступає тоді, коли жовтіє береза. Так що вона лише почала жовтіти. В зв'язку з цими всіма погодними катаклізмами ми можемо збирати і до грудня ті гриби. Подивимось. А ці ми, як зазвичай, облікуємо, напишемо. Ну, морально все прекрасно, фізично трошки важко, але це воно важко зараз. Потім то всі труднощі забуваються і залишаються тільки приємні спогади про гриби. Добре, до зустрічі. Щастя, здоров'я товариству. Всього найкращого. Лайка, десь сюди.